Побажання тим молодим колегам, які прийшли в минулому році, в цьому році, прийдуть в наступному працювати якраз в соціальні служби. Ми зараз вже не службу для дітей, сім'ї та молоді, ми просто центри соціальних служб. Ваше побажання наступним поколінням.
Ох, таке складне питання. Напевне, не боятися, брати на себе відповідальність, багато над собою працювати, бути сучасною, вірити в те, що та справа, якою ти займаєшся, вона дійсно вартує твоїх ресурсів і сил, бути переконливим, не здаватися, вміти розв'язувати конфлікти і не боятися, власне, посилювати якісь ситуації, які тобі здаються не дуже зручними. І зараз соціальна робота, вона дуже серйозно відрізняється від того, чим ми займалися в 2000-х роках, а потім в 2005 році, в 2006-му, коли, власне, був, ну, я вважаю, пік роботи спеціалізованих соціальних закладів. Наші програми тоді були, ну, максимально корисними і ефективними. А потім почалися різні реорганізації, зараз структури змінилися, але я думаю, що я бажаю всім, хто долучається, все-таки бути ініціативними і займатися цією роботою щиро. Як тільки ти розумієш, що воно тебе не зачіпає, що це якась формальна функція, а в соціальній роботі це не спрацьовує. Ти не будеш успішним і варто тоді пошукати якусь іншу роботу. Тому що це частина життя, в якій ти не тільки розділяєш цінності соціальної роботи, а ще і отримуєш ресурс від соціальної роботи. І якщо цього ресурсу немає, то тоді вартує дійсно пошукати щось інше. І робота над собою тут також дуже цікава, тому що от мені ці всі 20 років дуже допомагають соціальні наші капітал, який я набула, дякуючи своїй роботі.